У Луцьку громадські активісти прийшли під стіни міської ради, аби запитати владу, на що витрачають Пе Де Ф О, сплачене військовими до місцевого бюджету. А заразом вони попросили накласти мораторій на витрати коштів для проведення капітальних ремонтів, будівництва та робіт з благоустрою, що може почекати до завершення війни.
Мораторій на капітальне будівництво і покращення інфраструктури тільки на критичні об'єкти, звичайно, або десь нам прилетить, або це. Е, Є купа, про- е, нема куди діти гроші, так назвемо. Ну тому зберіть або провести громадські слухання по цьому питанню по мораторію. Ми як тилове місто, яке знаходимося в Луцьку, на нас відповідальність більше, тому що там, е, в Херсонській області, проводити капітальний ремонт – це взагалі злочин, але вони його там не проводять.
Натомість владу просять скерувати гроші не просто на потреби Зе Се У, закупівлю дронів, пікапів чи іншого, а до прикладу на створення майстерень по ремонту автомобілів, центру адаптації тих же військових чи школи з розробки і навчання роботи з дронами. Проте активісти відмовились пускати до приміщення міської ради. Водночас на сесію винесли питання про звернення до вищих органів влади щодо недопущення вилучення Пе Де Ф О, які сплачують військові, до місцевих бюджетів.
Пе Де Ф О, військове Пе Де Ф О має залишитися в громадах, тому що е, подібний законопроєкт в першу чергу робить наступ на реформу децентралізації, яка є однією з ключових реформ, які були прийняті е, в нашій країні за ці роки. Е, місцеві громади мають мати фінансову незалежність і могти оперативно вирішувати питання не лише своєї дії, дії, життєдіяльності, але також і оперативно реагувати на потреби військових.
За словами обраниці, усім вже стало зрозуміло, що місцеві бюджети можуть швидше вирішувати нагальні потреби військових, ніж державний бюджет.
Крім того, ми цим зверненням просимо Верховну Раду України, Президента України, щоб вони внесли ще відповідні зміни в інші законо, закони України, щоб розширити можливість місцевих рад купувати більше для військових, тому що багато в чому ми не можемо собі дозволити це робити через те, що є певні обмеження тим же бюджетним кодексом.
Зрештою, Сергію Рижкову вдалося потрапити на розгляд цього питання, і він попросив Ігоря Поліщука надати йому слово, аби озвучити пропозицію щодо мораторію.
Прошу надати право виступу по питанню номер сто двадцять три і сто двадцять два. Питання сто двадцять два в нас знялось, тому залишається сто двадцять три. Ставлю на голосування з процедури надання права на виступ.
Однак,
За одинадцять. Рішення не прийнято.
попри те, що мерія відмовилась заслухати думку громадськості, більшість депутатів підтримали звернення до президента і Верховної Ради. Тож стає очевидним, що втрачати Пе Де Ф О з міського бюджету ніхто не хоче. Однак витрачати їх міська влада буде так, як вважатиме за потрібне, і накладати мораторій не збирається.